Вітаю усіх. Мене звати Борис Фенюк, я є керівник Львівського відділення благодійного фонду «Регіон Карпат Ніка». Сьогодні ми тут, в прекрасному курортному місті Моршин. Не просто так, тому що ми сьогодні проводимо чудову акцію висадку дерев, прекрасних дерев, декоративних дерев, які, ми впевнені, стануть окрасою цього міста, будуть місцем помешкання, можливо, для пташок, для звірів дрібних, також тінню для відпочивальників. Ну і будуть давати кисень і красу для усіх, хто тут знаходиться. Ця акція, вона приурочена до Дня Землі. І також ми хочемо трошки похвалитися тим, що вже 25 років, як існує благодійний фонд «Регіон Карпат Ніка», і 7 травня у нас буде день народження. Ось, і тому ми таким чином хотіли би і відзначити нашу діяльність також, щоб зробити щось доброго, те, що буде служити усім людям, усій громаді. Дякуємо Моршинській громаді за те, що ми маємо з вами спільність в наших проектах, за вашу підтримку і за те, що ми можемо спільно змінювати країну на краще.
Розкажіть, як, власне, обирали, що будемо садити сьогодні?
Ми обирали спільно з громадою. Ось, значить, екологи, ландшафтні дизайнери з Моршина, вони підказали нам, які краще були би дерева. Ось, ми поклалися повністю на професіоналізм фахівців. Ось, вони обрали локацію. Прекрасно. Ми дякуємо за те, що нам така була пошана сьогодні виявлена в тому, що ми в центральному парку Моршина можемо це зробити. Нам дуже приємно. І я надіюсь, що це буде така хороша акція, яка підтвердить наші спільні дії, нашу спільну активність і нашу спільну працю.
Ну, очікуємо, що це буде не остання акція наша.
Ну, у нас взагалі в Моршині це не перша акція. <laughs> І точно не остання. Поки ми будемо працювати, Регіон Карпат, благодійний фонд наш Ніка, розвивається в напрямках діяльності. Ми постійно думаємо про майбутнє, на крок вперед. Зараз ми плануємо вже 24-й рік, які активності ми будемо проводити в 24-му році. Хочу два слова, можливо, сказати про те, що благодійний фонд опікується в першу чергу внутрішньо переселеними особами.
Ось ті, які живуть, і в тому числі тут, в Моршинській територіальній громаді. І стосовно, власне, цієї роботи з переселеними особами, ми вже плануємо діяльність, яка буде працювати на відновлення країни, і в тому числі на відновлення тих осіб, які в силу обставин, які сьогодні є в країні, вони мусять бути переселеними особами. Тому ми всіляко допомагаємо їм, підтримуємо їх. І ті проекти, які сьогодні є, в тому числі і ідеї, скажімо, і тут в Моршинській громаді, ми всі обговорюємо спільно з керівництвом громади і плануємо, що у нас надалі буде ще багато спільної роботи, тому що багато людей полишили свої домівки, вони не мають куди повертатися. Це і питання житла, це і питання зайнятості, це і питання відновлення і психологічного, соціальної реінтеграції цих людей, їхньої соціалізації на новому місці. Тому у нас багато роботи попереду.
Ну, по-перше, до нас приєдналися діти і вчителі Моршинської нашої школи рідної, є внутрішньо переміщені особи, дуже раді бачити. Мені сказали, що це найактивніша частина людей, які завжди волонтерять тут у нас і таким чином допомагають внутрішньо переміщеним особам Почувати себе більш комфортніше.
Супер.
Я хочу від нашої громади, від всіх нас щиро подякувати вам, вашій особі, благодійному фонду «Ніка» за ту системну роботу, яку ви робите на наших теренах для наших українців, для людей, які сьогодні вимушено знаходяться тут в Моршині. Ми раді, що нам вдається хоч трошечки, трошечки там згладити там ті такі внутрішні якісь шероховатості, які, очевидно, є в такий важкий час. Ми отримали чималу допомогу, зрештою, внутрішньо переміщення. Я кажу ми, тому що ми тішимося, що тут люди мають можливість, що про них думають, дбають і допомагають такі фонди, як ваш. Дякуємо і в техніці, і в тих матрасах, і інших обладнанні, яке сюди прийшло до Моршина в колективні центри, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. Знаю, що у вас є інші різні проекти, в тому числі такий серйозний напередодні Дня Землі, який завтра святкуватимемо. Сьогодні ми зробимо таку акцію, яка, дуже сподіваюся, що все в нас гарно. Це, до речі, ми радилися, оскільки наш парк є пам'ятка природи місцевого значення. Ці дерева намагалися вибрати серед переліку, які були описані, які в нас цінні дерева є. Тому це така вже історична подія, бо будемо сподіватися, що все буде гаразд з тими рослинами, і ми будемо на віки, на віки мати цю спогадку і наші наступні покоління про цю гарну подію. Ще раз дякую вам. Залишилось тільки небагато їх посадити. Так?
Так. Ну, ідемо садити, друзі.
Декоративні види рослин. Деякі з них такі, що ми дивилися, що колись були в парку, і ми хотіли би відновити їх. Тому висаджуємо. В основному вони, ну, наприклад, магнолії декоративні своїм цвітом навесні, багряник своїм листям і запахом восени, і листя від пурпурного кольору змінюється до багряного осінню, дуже красиво виглядає. Так, метасеквоя – це реліктовий вид, який вже думали, що він вимер, але він ще досі <laughs> віднайшли його і відновили. Ось. Ну і гінго теж декоративне тим, що воно в своєму виді, в своєму роді тільки один вид залишився, і воно дуже цікаве має листя, листки.
Власне, щодо локацій, як підбиралися ці локації відповідно до рослин?
Ми вибрали місця, в які добре будуть для певних видів ну, місцем зростання. І також, наприклад, магнолії ми вибрали рядову посадку біля лавок. Це буде так гарно весною виглядати.